Доброго дня, шановні батьки! Пропонуємо сьогодні з дітками пограти в цікаву гру, яка допоможе розвивати сенсорне сприймання, увагу, мислення та дрібну моторику. Ця гра допоможе навчити дитину розрізняти і називати геометричні фігури – круг, квадрат, трикутник, розвивати вміння співвідносити форму предмета. Для гри нам знадобиться три стаканчики, можна паперові, можна пластикові, малюнки мишок клеїмо на стаканчик і потім на мишку клеїмо геометричні фігури – трикутник, круг і квадрат. Далі ще нам потрібно вирізати геометричні фігури. Їх можна, щоб вони були цупкішими, наклеїти на картончик. Або можна зафарбувати. Це буде в нас сир. Ще нам потрібна прищепка або пінцетик і губка для душу. Губки для душу ми надрізаємо кінчики і вставляємо сюди наші геометричні фігури. Далі показуємо нашому малюку і говоримо: подивись, у нас є три мишки. Кожна мишка любить сир, але різної форми. Це сир схожий на трикутник, на круг, на квадрат. Наші дітки тільки знайомляться з геометричними фігурами, тому малюкам називаємо фігури і просимо знайти мишку, в якої є саме така фігура. Беремо прищепочкою шматочок сиру. Спочатку дітки можуть брати пальчиками. Це у нас квадрат. Де мишка, яка любить квадрат? І просимо малюка покласти в стаканчик. Трикутник. Де трикутник? І дитинка шукає очима, де у нас стаканчик з трикутником. Можна заохочувати малюка словами. Молодець! Дивися, квадрат. Мишка з'їла квадрат.
Для ускладнення можна взяти прищіпку або пінцетик. І пінцетиком брати наш сир і класти у стаканчик. Круг. Круг. Трикутник. Круг. Ось, молодець. Ми з тобою погодували всіх мишок. Мишка з'їла свій сир. Молодець. Нам буде приємно бачити, коли ви нам надішлете відео або фото, як ваша дитинка годує мишок.